Корпорація не тільки дбає про вступ українських студентів до польських вишів, але й повністю опікується ними під час перебування їх за кордоном. Усі організаторські, інформаційні, юридичні аспекти забезпечує товариство «Польща без кордонів».
Zadania stowarzyszenia tutaj na terenie Polski są bardzo szerokie, poczynając od opieki rezydentalnej, poprzez opiekę taką informacyjną.
До наших завдань належить також прийом студентів, сприяння якнайшвидшій адаптації в Польщі, пошук для них найкращих помешкань, приватних або гуртожитків, інформування про їх права та обов'язки, про польські правила.
Do naszych zadań należy
Первая группа приехала к нам пятнадцатого сентября, это было количество семьдесят студентов. Это все было очень ново для нас, но очень приятные хлопоты. Дети приехали все очень позитивные, очень умные. Мы искали, конечно, и жилье, организовывали все рабочие моменты, технические, жилье, добираться от, универси-, от общежитий, например, до университетов, показать город детей, научить их каким-то правилам внутренним.
Навчаючись у польських вищих навчальних закладах, українські студенти від корпорації забезпечені комфортним житлом. Частина з них проживає в університетських гуртожитках.
Привіт, проходьте. Тут у нас кухня. Я якраз зараз готовлю борщ, <laughs> душ і туалет. Це взагалі кімната трьохособова, але я живу в ній сам, бо мій сусід поїхав на два місяці на стаж в Сербію. Ну, а тут поки місце вільне, так що.
Студенти також можуть винаймати квартири за доступною ціною. У квартирах та гуртожитках є доступ до інтернету та усі комунальні зручності. Оскільки Ополе – маленьке містечко, доїжджати до університетів із будь-якого куточка міста легко і швидко. Студенти мають можливість смачно і дешево поїсти ось у таких закладах. А у цьому боулінг-клубі та престижному тренажерному залі завдяки зусиллям корпорації і ректора Вищої школи управління і адміністрування у місті Ополе українські студенти можуть проводити своє дозвілля безкоштовно.
Я знайшов тут неймовірну кількість друзів, при тому друзів інтернаціональних. То є Європа і Азія.
То є е, суперський досвід е, таких от інтернаціональних якихось, е, можливо, вечірок, якихось кружків. А тут їх е, в Опольському університеті більш ніж дев'яносто. Тому як провести е, свій дозвільний час, можна кожен день просто вибирати із неймовірного розмаїття е, варіантів відпочинку.
Європа – це є інше королівство, скажімо так. Тут все за своїми правилами. Ти знаєш, що якщо ти, не дай Бог, попав в якусь ситуацію неприємну для тебе, ти можеш звернутися чи до того самого страж гранічна, страж міська, і одразу в тебе все вирішиться. Тобто ти знаєш, що ти тут захищений, ти постійно відчуваєш комфорт.
Wiemy doskonale, że cudzoziemiec przebywając w Polsce legalnie, spotyka nieraz się z problemami, z którymi nie do końca sam sobie potrafi poradzić.
Добре відомо, що іноземець, який перебуває в Польщі легально, часто зустрічається з проблемами, з якими сам не може впоратися.
Tutaj zaczynając od punktu informacyjnej, gdzie informujemy, w jaki sposób ten pobyt powinien wyglądać, jakie funkcje ten pobyt powinien spełniać, jakie cudzoziemiec ma prawo w Polsce, będąc na tym pobycie.
Ми інформуємо, як повинен виглядати легальний спосіб перебування, які правила треба виконувати і які права іноземець має в Польщі, як легально влаштуватися на роботу.
Opolszczyzna jest jednym z najbezpieczniejszych rejonów w Polsce.
Опольський регіон є найбезпечнішим регіоном в Польщі, де рівень злочинності є найнижчим, а також регіоном, де проживає велика кількість представників національних меншин.
Tutaj mamy najmniejszą przestępczość. Tak naprawdę jest to rejon charakteryzujący się dużą ilością osób, które są mniejszościami narodowymi, mieszkają tutaj Niemcy, ale także i Ukraińcy, są też Rosjanie, są też inne mniejszości narodowe, które z sobą bardzo fajnie współżyją.
Тут живуть німці, є й українці, росіяни та інші нацменшини, які дуже добре лагодять між собою. Чесно кажучи, деякі колеги в Польщі сміються над опольськими поліціянтами, що ми маємо найменше роботи в країні.
Prawdę mówiąc, niektórzy koledzy w Polsce śmieją się z policjantów opolskich, że mamy najmniej roboty w kraju. Ale z drugiej strony jest to efekt tego, że bardzo fajnie nam się współpracuje ze społeczeństwem, które cieszy się tym spokojem, który
Але з іншого боку, це результат того, що ми добре співпрацюємо з мешканцями міста. Протягом усього періоду перебування студентів за кордоном поряд з ними завжди перебувають куратори від центру. Це сприяє вирішенню різних проблем у разі їх виникнення. Офіс корпорації розташований практично у центрі міста, якраз напроти Опольського університету. Тут корпорація проводить спеціальні курси польської мови для українських студентів. Сюди студенти приходять, щоб вирішити питання, які їх цікавлять.
Говоримо про те, які проблеми існують на даний момент, починаючи від проблем психологічного характеру і закінчуючи тим, що, наприклад, потрібно оформити карту побуту і так далі. Тобто якісь організаційні моменти, які стосуються нас саме під час проживання в Польщі.
Ми є одним цілим, однією, однією організацією. Якщо ми приходимо в офіс сюди, який для нас корпорація надала, то ми можемо тут вирішити будь-які проблеми. Тобто проблеми тут вирішуються за дві хвилини. Чому? Тому що є українська сторона, яка нам завжди допомагає, є польська сторона, яка вирішує будь-які проблеми і побутові, коли української сторони немає, ну, тобто не зовсім компетентна українська сторона, бо ми є, знаходимося в Польщі, так? А польська сторона може допомогти більше з побутовими проблемами, з проблемами, які стосуються карти побиту чи якихось, може, студентських таких нагальних проблем наразі в учельні, там, в університеті. До української сторони ми звертаємося, коли нам потрібно розв'язати більш серйозніші проблеми, і вони, звичайно, нам допомагають одразу.
Studenci przychodzą do nas ze wszystkim.
Студенти звертаються до нас з будь-якими питаннями.
Czasami nie podobają im się mieszkania, które akurat dla nich pozyskaliśmy.
Часом їм не подобаються помешкання, яке ми для них придбали. Часом це стосується нерозуміння правил, традицій, що панують в Польщі.
Czasami są to problemy z, ze zrozumieniem przepisów, obyczajów panujących w Polsce.
Часом це взагалі цілком прозаїчні питання. Сумую за батьками, хотів би з кимось побалакати, хотів би дізнатися про щось, але не знаю, де можу отримати відповідь, хочу щось зробити, маю ідею, але не знаю, куди і до кого звертатися.
Czasami są to zupełnie prozaiczne rzeczy, typu y, tęsknię za rodzicami, chciałbym z kimś porozmawiać, chciałbym gdzieś zasięgnąć jakiejś opinii, ale nie wiem gdzie.
Ми допомагаємо їм вирішувати всі ці проблеми, намагаємося їх проконсультувати щодо деяких задумів, які часом виявляються в польських реаліях нереальними.
Chciałbym coś zrobić, mam pomysł, ale nie wiem, do kogo i gdzie się z tym zwrócić. My pomagamy im rozwiązywać te problemy. Staramy się ich nakierować, staramy się konsultować z nimi niektóre ich pomysły.
Часом їх треба лише пристосувати до наших правил, законів і того, чим керується бізнес в Польщі. Навчаючись за кордоном, українські студенти можуть влаштуватись як на тимчасову роботу, так і в подальшому на роботу за спеціальністю.
Studenci ukraińscy, którzy studiują na studiach dziennych, w stacjonarnych, mogą podejmować pracę w Polsce tak naprawdę.
Студенти України, які навчаються на стаціонарі, можуть працювати в Польщі так само, як і в Україні. Багато студентів мають тимчасову роботу.
W Polsce myślę, że tak samo jak pochodzi naszego doświadczenie na Ukrainie, duża część studentów pracuje.
Звичайно, це не поважна праця, пов'язана з навчанням, а тимчасова робота в ресторані чи у кав'ярні, пабі.
To są prace najczęściej w dorywcze. Oczywiście to nie są jakieś wielkie prace związane najczęściej ze studiami, typu w restauracji, w pubie, ale jak najbardziej tak.
Наш навчальний заклад полегшує пошук роботи, адже на денній формі навчання ми намагаємося побудувати розклад занять так, щоб вони помістилися в три дні на тиждень.
Tego to wiemy, z tego co wiemy, część osób już zaczęła szukać pracy, to jest dopiero sam początek, bo oni tutaj są dopiero od dwóch tygodni.
Найчастіше це вівторок, середа та четвер. Для студента, який знаходить якусь додаткову роботу, це зручно, адже він може працювати чотири дні на тиждень без проблем.
To też oczywiście nie jest tak, że od razu znajdą pracę, prawda? Ale nasza uczelnia także bardzo ułatwia poszukiwanie pracy.
Студенти також мають можливість стажування на підприємствах з перспективою отримання стипендії та подальшого працевлаштування у Польщі та Україні.
Takim chyba najważniejszym czynnikiem, z którym żeśmy się zetknęli, to była praca, czyli możliwość jakby dorobienia sobie do tych studiów, do tego pobytu w Polsce.
Найважливішою роботою, яку ми провели, було працевлаштування, можливість підробляти. Ми знайшли фірми, які мають свої представництва в Україні, і провели переговори з цими фірмами.
Tutaj musieliśmy pozyskać firmy, by, były to firmy, które mają swoje przedstawicielstwa na terenie Ukrainy.
Більшість із них погодилися з нами співпрацювати і будуть приймати студентів на практику, а в майбутньому використовувати їх знання, здобуті в Польщі, у своїх інтересах на території України.
Podjęliśmy rozmowy z tymi firmami, wiele z tych firm wyraziło wolę.
Можливість, яка відкривається студентам по отриманню вищої школи в Європі, дає їм можливість скористатися тими запрошеннями, тими цільовими програмами підготовки, за якими вони будуть працювати в європейських структурах, європейських фірмах, підприємствах, організаціях, які зацікавлені в співпраці з Україною. Вони будуть поповнювати той кадровий резерв з якісною європейською підготовкою згідно стандартів Європейської Унії, що дасть їм додаткову можливість реалізувати ті вміння, які вони на сьогоднішній день здобувають в аудиторіях університетів Ополя. Пройшов уже місяць, як перші наші українські студенти потрапили до навчання в університети міста Ополя. Це чудне студентське містечко. Протягом цього часу ми маємо можливість проаналізувати цю роботу, і ми бачимо, наскільки змінилося враження студентів про Європейську унію, про Польщу, про навчання в вищих навчальних закладах Ополя. Ця, цей досвід, який студенти на сьогоднішній день продемонстрували, ця самосвідомість, яка у них протягом такого нетривалого терміну проявилася, дає можливість чітко усвоїти, що навчання в європейських вищих навчальних закладах для українців є не тільки доступною і можливою, і позитивною, а ще й необхідною, оскільки цей досвід може наблизити Україну до Євросоюзу в тих намірах, які на сьогоднішній день є самими актуальними.
Ми їхали, ну, загалом не знали, куди ми їдемо, так. Тобто було трохи страшно, але приїхали, так сказати, акліматизувалися, все нормально. Але спочатку було страшно, так, звичайно.
Miasto Opole jest miastem studenckim, miastem akademickim.
Місто Ополе є містом студентським, академічним.
Zachęcamy wszystkim, aby studiowali w naszych sześciu opolskich uczelniach.
Запрошуємо всіх на навчання у наших шести опольських вищих навчальних закладах: в Опольському університеті, в Опольській політехніці, у Вищій школі управління і адміністрації, у Вищій банківській школі, Державній медичній школі і Вищій школі імені Богдана Янського.
Na Uniwersytecie Opolskim, na Politechnice Opolskiej, Wyższej Szkole Zarządzania Administracji, Wyższej Szkole Bankowej, Państwowej Szkole Medycznej i Szkole imienia Jańskiego. Także w dziedzinach, dziedziny, które mogą studiować, jest ich bardzo wiele.
Галузі, які можуть освоїти студенти, є різноманітні.
Stąd nasza oferta dla studentów ukraińskich również, aby przyjeżdżali do naszego miasta po wiedzę, ale również po to, aby poznać piękne miasto Opole.
Тому пропонуємо українським студентам приїздити до нашого міста за знаннями та для того, щоб пізнати наше чудове місто, його пам'ятки, його історію.
Chcę powiedzieć, że z dużym szacunkiem podchodzę do Opolska Korporacji.
Хочу сказати, що з великою повагою ставлюся до корпорації. Це великий крок, адже з'являється багато гасел про дружбу, про дружні міжнародні стосунки, але немає практики.
Jest to wielki krok, bo powstaje wiele haseł o przyjaźni, prawda? O dobrych stosunkach międzynarodowych, ale praktyki nie ma, prawda?
Що з того, що політики говорять про дружбу, а президенти поцілуються та покладуть спільно квіти до пам'ятника?
Co z tego, że politycy powiedzą, a my się tam lubimy, prawda, prezydenci się pocałują, kwiaty na jakiś pomnik zaniosą, prawda?
Немає практичного застосування. Суспільство не відчуває цієї дружби, якщо ми цього не бачимо. І ці індивідуальні контакти дають успіх, і це важливо.
Nie ma praktycznego przełożenia. Społeczeństwo nie czuje, jaka to jest przyjaźń, jak my tego nie Przyjaźń powstaje w działaniu.
І може навіть якщо не збудуємо великих мостів так швидко, то принаймні збудуємо маленькі мостики, і ці малі кроки, які ми здійснюємо, можливо, є важливішими за великі декларації.
Przyjaźń powstaje wtedy, kiedy są wspólne małżeństwa, kiedy są wspólne firmy, wspólne przedsięwzięcia.
Chcielibyśmy zapewnić rodziców, że dzieci, które nam powierzają pod opiekę, na pewno tutaj mają tą opiekę na najwyższym możliwym poziomie, jaki możemy im zaoferować.
Ми хотіли би запевнити батьків, що діти отримують нашу опіку на найвищому рівні. Ми намагаємося знайти відповіді на всі їх запитання, вирішувати їх проблеми. Також батьки не повинні боятися доручати нам своїх дітей, відправляючи на навчання до Польщі.
Na pewno nie pozostają bez załatwionych spraw, na pewno staramy się znaleźć odpowiedzi na ich pytania, na pewno staramy się rozwiązywać ich problemy, jeżeli takowe się pojawiają.
Ми будемо робити все, щоб вони почувалися тут так само, як у себе вдома.
На сьогоднішній день всі опольські університети відверті до українських абітурієнтів, які мають намір поповнити лави студентів Європи. Влади міста Ополя також позитивно настроєні, створюючи самі е, певні можливості.